Привет, вы на канале Liza Rich. Сегодня я вам обещала рассказать казочку. Обіцяла, значить, слухайте. Якщо не будете слухати, так ну, будете, не будете запам'ятати. Так що слухайте, це нова казочка «Колобок, румяний бочок». От і я розказую, якщо не будете слухати, не будете запам'ятати. Так що слухайте. Жили були дід та й баба. Сумували вони. Та й хотів дід щось поїсти. Сладке щось. І сказав дід бабі: бабо, мож по мені спекти колобок румяний бочок? Як мені його спекти, якщо у нас немає борошна? А ти піди у поліс і назбирай борошно. От і пішла. Пішла вона у поліс. Назбирала борошно і приходить додому. Місе тісто. Місе, місе, місе. Потім получилося маленьке красиве тісточко. Положила його в лопату. Закинула в піч та й і закрила. Вари, а воно печеться і печеться і печеться, такий приємний запах. Навірно, його вже треба доставати. От, до, взяла лопату, відкрила легенько. Тако назбирала в лопату цього колобка і чи поставила його на вікно. А дід зав'язав йому шапочку. Та й і він на віконце стрип на землю та й покотився. Котиться, котиться, навстрічу йому зайчик-побігайчик. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, зайчику, побігайчику, я тобі пісеньку заспіваю. Ну заспівай. Я колобок, колобок, я рум'яний бочок. Я від діда втік, я від баби втік і від тебе утічу. Котиться, котиться він. Навстрічу йому вовк. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, вовчику, братику, я тобі пісеньку заспіваю.
Ну, заспівай. Я колобок, колобок, я рум'яний бочок, я від діда втік, я від баби втік, я від зайчика втік і від тебе утічу. Котиться, котиться колобок. Навстрічу йому лисичка хитри, сестричка. Та й ведмідь навстрічу. Колобок, колобок, я тобі з'їм. Не їж мене, ведмідику, медику. Я тобі пісеньку заспіваю, ну заспівай. Я колобок, колобок, я й рум'яний бочок. Я від діда втік, я від баби втік, я від зайчика втік, і від я від вовка втік, і від тебе утічу. Котиться, котиться колобок навстрічу лисичка, сестричка, і питає. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, лисичко, сестричко, я тобі пісеньку заспіваю. Ну заспівай. Я колобок, колобок, я рум'яний бочок, я від діда втік, я від баби втік, я від зайця втік, я від вовка втік, я від ведмідя втік, і від тебе утічу. А вона ще не стише. Сідай мені на носик та й приспівай, бо я нічого не чую без, лі... без слуха. Сяв він і співає. Я колобок, колобок, я рум'яний бочок, я від діда втік, я від баби втік. А вона його раз і з'їла. От сумували ті дід та баба. Ну й пока, дітки. На следующей казке встретимся. Пока-пока.